Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Попросилася колода колдовської таро, дівчатки, на дні колоди туз жезлів і туз кубків. От прямо, знаєте, якісь шанси, шанси йдуть. Кому актуально, дівчатки, до сім'ї десяточка пентаклів, кому актуально до якогось, не знаю, продвіження, мені так іде. От прям, знаєте, як бачу, як мудрець, зараз так вам буду казати, так як воно мені пішло, знаєте, передає е, дитині от якісь знання, показує якісь, показує якесь волшебство, прям таке, фамільяри і щасливі сім'ї. Розумієте, кому актуально, буде придбаний будинок. Даш? Киця моя. Поїхали, дівчатки. Що треба знати на сьогодні? Подумайте про себе, нічого не притягуйте. Що треба знати на сьогодні? Так. <clears throat> Що треба знати на сьогодні? Хто ви в мене? Давайте. Людина, яка... Зараз. <clears throat> Дивіться сюди. Людина, яка десь собі зараз підсвічує, дівчатки, можливо, навіть через конфлікт. Людина, яка собі підсвічує, знаєте, от в таких, в якихось стужах, там, де все холодно, там, де все, там, де вона стоїть на краю. Людина сама собі підсвічує, куди їй рухатися далі. Карта того, що ви, що ви почуваєте той самий захист, що ви готові сражатися. І знаєте, от ви якось робите, а у вас от виходить, робите, виходить, робите, виходить. Тут саме бачу десяточку жезлів, дівчатки. Давайте запитаю, про що? П'ятірка кубків. Знаєте, от вам важко. Хоча тут на цій карті саме жезли прям таки, знаєте, от ідуть, знову ж таки, йдуть як досвід якийсь, тому що квітнуть, начебто ви берете оцей всей досвід, той, що у вас уже є, так? І знаєте, от берете його і виходите із стану, коли ви е, нічого не відчуваєте, коли вас спустошили, коли ви у розбитого корита, прям як в тій казці. Зрозуміли мене? Знову е, карта п'ятірок, знову таки, ви на краю е, пропасті, але, знаєте, ви знаєте, куди вам йти. Можливо, вам зараз страшно, можливо, ви зараз не особо почуваєте почву під ногами, і вам страшно зробити той самий крок, але ви знаєте, що це зробити необхідно. Знову таки, знаєте, про що ще? П'ятірка, карта трансформації. Тут бачу метелика саме, знаєте, і карта <clears throat> трійка кубків, знаєте, начебто ви хочете, е, взявши цей досвід, от ви хочете кудись піти, там, де вам буде легше, там, де вам буде легше емоційно, там, де вам буде легше, не знаю, ментально, там, де ви будете без тиску. Розумієте? Отак. Карта на дні колоди дев'ятка пентаклів, от ви щось хочете робити, дівчатки. Е, дивіться сюди. Карта того, що ви обираєте щось, от знаєте, вам начебто і жалко Залишити те, те, що у вас позаду, той самий досвід, да, от скинути його, як, або ці тяжесті, які були вам, все це цінно, розумієте? І ви от, хочеться сказати, на краю пропасті і думаєте, і ще трохи мені постояти, чи все-таки зробити той самий крок, обираєте. Дівчатки, щось стосовно сім'ї, вашої якоїсь фінансової стабільності. Отак, це в підказках іде. Про що десяточка кубків? Що треба знати про цю карту? Ви хочете щасливої сім'ї, дівчатки. Да, ви хочете законного, прямо таки скажу, шлюбу, хочете м, законної сім'ї, якихось нових шансів, дівчатки, там, де вам буде легко, там, де, знаєте, е, зараз, там, де вас не будуть обмежувати, знову таки, десятка жезлів, е, дев'ятка мечів, от майже кінець, розумієте, десь, можливо, в тій ситуації, в якій ви зараз, да, ось таке десятка, якась ситуація в вашому житті закінчилася, розумієте? Ви якось, знаєте, начебто помудрішали, навіть скажу, з цією ситуацією. Да, і зараз потихеньку от ви якось намірюваєтеся рухатися до фінансової стабільності, до своєї. Яких ви хочете шансів? Що ви хочете за шанси? Да, хочете шанси, перші карти, перша карта, яка випала, хочете прям якогось активного руху. Відчуваєте ту саму свободу. Бо тут ще програється, що хтось закінчив, знаєте, якусь невдалу сім'ю. Тобто, яка була просто формальною сім'єю, там, де ви не відчували підтримки, там, де ви, можливо, були королевою пентаклів тільки на папері, дівчатки. Да, знову таки карта підтвердження, да. І зараз, ви знаєте, якось з цього звільняєтеся, отак мені йде, і е, прощаєтеся із старою сім'єю, можливо, на, для того, щоб дати собі шанс колись в майбутньому е, построїти сім'ю, яка, яку ви хочете. Отак, дев'ятка кубків, ідете, да, там, де ви будете щаслива. Тут карта очікування, дівчатки. Знаєте, кажуть про те, що ви якийсь довгий час чогось чекали. Я так розумію, що да, в старих стосунках, можливо, ви чекали тої самої пропозиції, вам її не зробили. Кажуть, що, знаєте, от чекали, чекали, хочу сказати, прям таки не дочекалися. Зрозуміли, що цього ніколи не станеться, п'ятірочка знову пентаклів, розумієте? І що ваш партнер тут саме, ну, можливо, поводив себе як жінка, дівчатки, про те, що, знаєте, особливо до вас і не рухався. Отак. Да, довгий період часу ви просто щось ждали, не знаю, від нього. Кажуть про те, що ваші очікування були ілюзорними, і зараз, як ні странно, вам це ясно. Отак. Що треба знати? Ну, що ви зраджені. Що ви зраджені, дівчатки. Да, це він.
Да, дівчатки, знаєте, про що кажуть? Що ви зраджені чоловіком, можливо, тим, що він не е, зробив вам пропозицію, тому що виходить карта права, знаєте, не, не запропонував вам праведну сім'ю, дівчатки. От, знаєте, ви начебто е, довгий час зраджували свої почуття, у вас вони були щирими. От ви не дочекались тієї самої пропозиції. Отак мені йде. Да? Отак, да. Що те все, що ви вважали сім'єю, насправді воно було ілюзорно, і зараз вам це стало ясно. Ви поставили крапочку, закрилися. Наразі ви від нього в королеві мечів відвернута, холодна, яскрава. Він, дівчатки, тут він у нас виходить королем жезлів, знаєте, якийсь такий, от є таке слово, самодовольний. Знаєте, от начебто все вокруг нього кружило. Розумієте? І ви це обнуляєте благополучно. Виходите в його масть, до нього холодна, і, знаєте, починаєте активнічати знову таки, якось м- стаєте обличчям до себе. Розумієте, що якщо мені не пропонують, то, мабуть, мені з ним не, не туди. Знову карточка, карта десятки мечів. Закриваєте ці стосунки, починаєте рухатися якось по-новому, знаєте, до якоїсь своєї стабільності, і причому карта випадає в підказках, карта долі, якась у вас знову, знаєте, начебто ви собі обіцяєте, що я обов'язково буду щасливою, і що обов'язково я зустріну людину, яка приведе мене до щасливого сімейного життя. Карта четвірки жезлів, знаєте, тут начебто от святкуєте, якусь, знаєте, звільнилася. Да, Верховна жриця. Про що? Ну, дівчатки, зрозуміли, знаєте, що я не хочу бути там, там, де на мене жаднічають, я не хочу бути там, там, де я вічно в очікуванні, я не хочу бути там, де біля мене скряга. Отак. І знаєте, начебто якось ви це зрозуміли, вам від цього легко, що ви до цього дійшли. Розумієте? І от про те, що кажуть, що колесо фортуни до вас повертається, і ви якось починаєте знову таки, дивіться сюди, трічка пентаклів і карта мага, про те, що ви починаєте рухатися так, як хочеться саме вам. Про цю карту можна довго балакати, да. Тут навіть знову таки через конфлікт ви якось своє відстаюєте, починаєте трійка пентаклів, про що? Е, ну, знаєте, як я вам скажу, як мені ще йде? Якщо тут був третій фактор косвенний, тут чомусь мені йде саме не любовний, а косвенний. От все, що вам заважало рухатись, як ви хочете, ви це закриваєте. Розумієте? Отак. Що ще треба знати? Е, так. Дівочка, знаєте, про що я вам кажу? Дивіться, як тут, тут виходить у нас два чоловіки, ваш жезловий тут в рицарях, і кажуть про те, що зараз у нього розбите серце через ті конфлікти, які зараз відбуваються, через те, що він бачить, що ви, є таке слово, на стрьомі, що ви його не підпустите, що ви будете активно себе захищати, що ви йому не раді. І зараз він приймає позицію жертви. І тут, дівчатки, ще у вас один чоловік, і ще хтось біля вас. Знаєте, давайте запитаю, хто це. Тут ще один чоловік у нас вимальовується, можливо, який був біля вас, але не мог проявитися. Хто це?
Дівочка, тут якраз біля вас ще людина, можливо, в майбутньому, а яка поки що до вас далеко. Да. Знаєте, от знову таки карта того, що ви якось обирали, або він вас обирав, ви його не обирали. Тут якась людина, яка більш намірена, ну, багато розкладів йшло, йшло про те, що кілька партнерів. А тут знову таки, оцей, що жезловий, той, що тільки про себе, він зараз в жертві. А тут ще імператор, той, що, можливо, більш активний, можливо, більш, знаєте, можливо, начальник, можливо, той, що брав якусь відповідальність, намагався десь вас навіть підтримати. Можливо, ви носиком крутили, розумієте? Карт про те, по зірці, карт про те, що ви якось м- от далеко від нього були, холодна від нього, обирали, перебирали, розумієте? І от зараз він буде якось проявлятися до вас, трійка жезлів, рухатися у вас, до вас. Те, що він собі не міг дозволити, начебто, начебто якось починають збуватися його мрії щодо вас, дівчатки. Да, виноградна лоза про якусь, не знаю, про якесь благополуччя, про те, що прийшов час созріть, можливо, йому до вас якось проявитися. І карта того, що, дівчатки, дивіться сюди. А тут стосунки закінчуються, боже, як класно. Шістка жезлів, перемога, двійка кубків і правосуддя. Отут ця людина, якщо його ще немає, то він з'явиться в вашому просторі, який вам дійсно таки запропонує про правосуддю, істинні праведні стосунки. Знаєте, про що шістка жезлів? Де ви будете головна жінка, дивіться сюди, ви будете в одній масі, імператор, імператриця, де ви будете в одній масі, і тут буде перемога вас обох. Боже, як класно. Знаєте, який виведе вас із стану, коли я вже не вірю в стосунки, дівчатки, який буде, знаєте, в ротик вам заглядувати, так і скажу, який буде до вас рухатися, який запропонує вам те саме, те, що ви, те, як ви бачите істинні стосунки. Перемога, двійка кубків і правосуддя. Ну, прекрасно. І ще й ви в одній масі, імператор, імператриця. Оце те, що вам треба знати. Він зараз або на відстані, дівчатки, або він просто не міг так активно до вас рухатися через те, що у вас хтось був іще. Да, карта миру. Про що? От знаєте, от ви якось вийдете на новий рівень, дивіться, знову карта зелені, про те, що ось якось зцілиться якась ситуація, можливо, те, що ви якось тут розстаєтесь, да? І ви починаєте рухатися по-здоровому, в здорові стосунки. Те, що раніше для вас було, дівчатки, закрито, те, що раніше вам було недозволене, знову таки, до королеви кубків, розумієте, з якоїсь замороченої дівчинки в страхах, яка, грубо говоря, до неї проявляється, вона цього не бачить, бо в неї якийсь там Васінька є. Розумієте? І їй просто не можна, ви що? Хоч там і неправедно було все, да? Бо там просто хтось про себе думав. А тут кажуть, що ви починаєте рухатися до себе і до вас рухаються, як до е, людини, ну, до якої хочеться рухатися, е, не знаю, з пропозиціями, зі стабільністю. Знаєте, начебто ви повер-, тут ви повертаєтеся в його сторону. От він начебто і був у вашій стороні, отак, якщо. А тут ви починаєте дивитися, що навколо ж мене все-таки дійсно є партнери. Розумієте? І от знову кажуть про те, що ви багато шишок набили, знаєте, зараз якось тримаєте позицію ще оборони. Отак, дівчатки, все через любов. Рицарь мечів, про що? От знаєте, от знову таки, Зараз буду казати. Повертатися буде ваш колишній, оцей жезловий, зрозуміли мене, то, що тільки про свій <clears throat> думав, ви мене зрозуміли. То, що наводив вам тяжесті, того, що ви, того, котрого ви знали давно. Дивіться, буде повертатися, начебто і по любові, але дві мечових карти, дівчатки, знову таки, все просчитано. Ем, отут навіть знаєте про що? Подумає, наскільки йому вкластися. Знову таки, по пажу, дівчатки, е, як хлопчисько, розумієте, не беруть, просто просчитає, що він повинен зараз до вас принести, щоб ви начебто повернулися в ці стосунки. Начебто із любов'ю, але кажуть про те, що ви вже з цих стосунків виходите. Отак, але все просчитано. І меч його піднятий все одно у вашу сторону. Давайте візьмемо вам пораду. Ну, вам кажуть, що тут, а ви скажете йому егегей, прощавай, дівчатки. Ну, типа, побач, подивись, яка я гарна, по пажу жезлів, яка я активна, але це вже тобі не світить. Шістка пентаклів. Кажуть про те, що ви будете дозувати свою увагу. Знаєте, і от ви, знову таки, ви будете рухатися. Ви знаєте, ну, начебто от вам, вас буде трохи якось тяготіть той момент, що ви вже його добре знаєте, що у вас десь все-таки серце щемить. Але, знаєте, от ви якось будете розуміти, що тут ви вже нічого не хочете. Як ви розумієте, ви розумієте, що з ним ви, ну, от жили безрадісно. Розумієте? Отак. Хочу пораду ще давайте на ворожині вам. Давайте, знаєте, як зробимо? Пораду вам. Давайте, порада щодо вашого жезлового. Як себе поводити? У мене такі мурахи. Порада щодо жезлового, тобто того, з яким ви прощаєтеся. Ну, дівчатки, тут карта зради. От він, розумієте, тут уже зроблено. І знову карта обману. Про що? Побачення. От знаєте, начебто кажуть, що ти от, можливо, сходиш з ним ще на одне побачення, але тільки для того, щоб усвідомити ще раз, що він тебе предав. Отак. І знову таке, що через, от схожу на побачення, начебто, щоб розставити всі крапочки над «і», і подивитися, що я вже більше, правда, що крім болю, болю нічого не почуваю. Отак. Порада вам щодо імператора, який проявиться. І знову таки про те, що це вполне вероятно може бути ваш начальник. Знову така дівчинка, знаєте, тут же ніхто не може вирішувати за вас. Ця людина буде або пов'язана з вашою роботою, або якось, знаєте, ем, вам треба ще щось пропрацювати, щоб захотіти якихось нових стосунків. Знову того, що ви на виборі, і що цю людину ви просто от не будете знати, розумієте, близько. Тобто це людина з якогось вашого оточення, ну от не дуже близького, але кажуть, що ці стосунки, дивіться сюди, приведуть вас до балансу і до благості якоїсь. Да, через ці стосунки ви зцілитеся. Отак, знову таки, дівчатки, як завжди кажу, вирішувати тільки вам. Ми тут не судді, ми тільки, я тільки подаю інформацію, так як от комусь це обов'язково потрібно. І саме, повірте мені, у вчасний момент, да, щоб хтось виріс, проявив силу, хтось приборкав Дійсно таки достойного чоловіка. Розумієте? Хомуток, хочеться сказати. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце. Я вас обіймаю на особисті в особисті.